А зараз для нас велика честь почути від її високоповажності першої леді України Олени Зеленської.
Thank you so much. It's a great
Дуже дякую. Для мене велика честь брати участь у цьому заході сьогодні. Дорогі учасники, шановні голови урядів, я хочу перш за все подякувати італійському уряду на чолі з прем'єр-міністркою Джорджією Мелоні за організацію проведення цьогорічної конференції тут, в Італії. Дякую вам за щиру турботу і за відданість, адже сьогодні ми обговорюємо не лише долю України, але й долю усього регіону. Я хочу вам дещо сказати про руйнування. Руйнування – це не лише фізичне поняття, це також соціальне поняття. Воно проявляється у вигляді труднощів, загроз безпеці, психічних страждань і може поширюватись далеко за межі поля бою і зачіпати всіх. І це вже сталося. Протягом усіх останніх місяців, саме стільки, скільки Росія зволікає з перемовинами, агресор щоночі з особливою жорстокістю обстрілює Україну. І, на жаль, минулої ночі це також було не винятком. Лише в червні, уявіть, лише в червні Росія запустила понад 330 ракет, майже 80 балістичних ракет, понад 5 тисяч бойових дронів і 5 тисяч авіабомб по українських містах. І масштаби руйнувань важко описати. Ті з наших міжнародних гостей, які нещодавно відвідували Київ, побачили зруйновані балістичними ударами житлові будинки, кажуть, що ніколи не бачили нічого подібного. Величезна порожнеча там, де колись були поверхи, де колись жили люди. У двох житлових будинках столиці, зруйнованих у червні цього року, загинуло понад 30 людей. І нічого не поверне цих людей, цих батьків, цих дітей, цих родин, їхнє унікальне життя, яке забрав агресор. І сьогодні я хочу наголосити саме на цьому понад усе. Найважливіше у відновленні будь-якої країни – це її люди. Будівлі без людей, підприємства без людей, країна без людей – це не країна, це пам'ятник.
В Україні ми цьому навчилися через біль. І ми не бажаємо таких страждань нікому. Тому в умовах запеклої оборони ми поставили своїм головним пріоритетом порятунок життів у всіх сенсах – фізичному, соціальному та психологічному. Наш принцип – відновити людину, і вона відновить все решту. Лише в такому порядку. Дякую. Сьогодні наші експерти поділяться деталями того, як цей принцип реалізується в програмі відновлення. Дозвольте мені коротко висвітлити кілька напрямків, в яких я особисто беру участь. Відновлення ментального здоров'я. Коли руйнується будівля, залишаються не тільки руїни і могили. Залишаються сотні людей у скорботі. Родичі, друзі і також багато інших, які живуть у тривозі і страху, знаючи, що наступними можуть бути вони. За останніми соціальними дослідженнями, понад 80% українців живуть у хронічному стресі та емоційній напрузі. В інтернеті є багато мемів, сумних, звісно, на цю тему. Це коли після чергового обстрілу люди пишуть у робочому чаті: «Живий, тож сьогодні на роботу виходжу». Наша економіка продовжує функціонувати завдяки мільйонам людей, які йдуть на роботу після ночей, проведених у підвалах. Але в ці моменти головними емоціями, які вони переживають, є втома, напруга і відчай. Вже в перші місяці російського вторгнення Україна відповіла на цей виклик всеукраїнською програмою психічного здоров'я «Ти як?», яку я очолюю. Це система всебічної підтримки, в якій беруть участь і координують свою роботу всі міністерства, регіони та громади. Це мережа послуг, де різні постачальники послуг психічного здоров'я знають один про одного, адже тільки так людина може не загубитись у пошуках допомоги. Ключовий принцип ментальне здоров'я у всіх секторах, у всій політиці тепер закріплений у законі, що свідчить про те, що зміни є незворотніми. І зараз для України надзвичайно важливо не втратити оберти і продовжувати підтримувати зміни в державній політиці в цій сфері. Також багато зусиль докладається для розширення масштабів діяльності, щоб послуги з ментального здоров'я були доступні в кожній громаді, а для цього потрібна підтримка партнерів. Ключовим актором в цій сфері є Координаційний центр з питань ментального здоров'я при Кабінеті міністрів України. Його представники входять до складу української делегації і готові відповісти на будь-які ваші запитання.
Коли люди потрапляють до лікарень після чергового російського удару, вони отримують важкі травми, опіки, поранення від вибухів, роздроблені кінцівки. Врятувати їм життя недостатньо. Ми маємо допомогти їм знову жити повноцінно. Тому сьогодні в країні працює 11 тисяч реабілітологів. Це у 7 разів більше, ніж у 2022 році. Лише за останні півтора роки вони допомогли 600 тисячам українців. Це також результат державної політики. Ми вчимося у колег з найкращих світових клінік. Ми дуже вдячні цим клінікам і вашим країнам. Але наш власний досвід також зріс до такого рівня, що ми вже можемо ним ділитись. І з цією метою Україна започаткувала медичне партнерство. Це пряма міжнародна співпраця між медичними закладами. І я запрошую вас долучитися до цієї ініціативи і дякую тим, хто вже це зробив. Освіта. Можливо, ви бачили заголовки, що в Україні вже працюють підземні школи. Це правда. Ми вже побудували 15 підземних шкіл з 200 запланованих. Росія навмисно націлює на наші навчальні заклади, вже знищивши 394 об'єкти і пошкодивши понад 3,5 тисячі. Я хочу особливо подякувати всім міжнародним партнерам, які допомагають нам забезпечувати освіту для наших дітей. Вітаю Міжнародний альянс на підтримку трансформації дошкільної освіти в Україні «Перші кроки вперед», який буде створено на полях цієї конференції. У перші місяці оборони, коли Україна прийняла важливе рішення зберегти освіту для наших дітей, ми також зробили ще один важливий вибір – продовжувати реформу шкільного харчування. Ми, мабуть, єдина країна, яка впроваджує таку реформу в умовах війни. Але саме в такі часи якісне шкільне харчування стає не просто їжею. Це також прояв турботи, форма соціального захисту та підтримки цілої родини. Я маю честь опікуватись цим проєктом, який не лише про їжу, він про гідність та можливості. З того часу команда реформаторів модернізувала вже 1000 шкільних кухонь і 6 тисяч шкільних кухарів пройшли навчання з приготування страв за оновленими, більш здоровими стандартами.
Щодня більше ніж 1,5 мільйона українських дітей отримують безкоштовні гарячі обіди в школі. Наша кампанія здорового харчування охопила понад 7 мільйонів українців, адже ми віримо, що, виховуючи здорові звички з дитинства, ми формуємо здорову націю. Наша мета – до 2027 року кожна дитина буде мати щоденний доступ до якісного здорового харчування. І для цього Україні ще потрібно 6 тисяч модернізованих кухонь та 12 тисяч підготовлених кухарів. Запрошую всіх, хто відчуває зв'язок з цією справою, доєднатись до нас. І також запрошую вас всіх буквально продегустувати цю реформу. Другий рік поспіль ми привозимо з собою шоу-кухню, і ми вас всіх запрошуємо. Безбар'єрна Україна – це ще одна гуманітарна реформа, яку Україна впроваджує в умовах війни. Я ініціювала її 5 років тому, але зараз вона стала особливо актуальною. Вона стосується всіх поранених осіб з інвалідністю, людей похилого віку, дітей, тих, хто доглядає за ними, тих, хто страждає від психологічних травм. Тому що це про рівність у мобільності, у можливостях і навіть у спілкуванні. За ці роки ми запровадили європейські стандарти доступності в будівництві та цифровому просторі. І кожне міністерство реалізує флагманські проєкти для покращення доступу до освіти, роботи та мобільності. Про це ви дізнаєтесь детальніше сьогодні. Але я хочу сказати, війна – це не просто уповільнення. Вона штовхає нас назад. Це завжди регрес. Тому ми маємо не лише захищатися від ударів, але й стримувати регрес. Як написав Льюіс Керрол, щоби залишитися на місці, треба бігти щосили. І буквально кожен новий удар збільшує потребу в інклюзивних послугах. Тому ми так цінуємо вашу допомогу. Дякую вам. Сьогодні ми особливо очікуємо на підписання асоційованого членства України в ЄСФ+. І доступ до цього структурного фонду ЄС дозволить нам створювати нові ініціативи в галузі освіти та зайнятості, а також оновити наше трудове законодавство. І зараз, за вашої підтримки, ми робимо крок до соціальної Європи, де в центрі уваги стоять люди, їхні права, безпека та добробут. Гендерна рівність.
Ця панель буде присвячена питанням жінок, оскільки їхні права та потреби становлять особливий виклик. Сьогодні в Україні 2/3 жінок з маленькими дітьми не можуть повернутися до роботи через стан інфраструктури догляду за дітьми. Водночас жінки виходять у сфери, які раніше було суто чоловічими – виробництво, логістика та військова справа. Більшість наших соціальних працівників та підприємців – це жінки. Вони є потужною, активною силою, яка потребує належних умов для розвитку. Панельна дискусія з гендерних питань в рамках конференції продемонструє реальні приклади того, як жінки, зокрема ветерани, підприємниці та місцеві лідерки вже очолюють зусилля з відновлення. Дуже важливо, щоб Альянс країн та організацій за гендерно чутливе та інклюзивне відновлення продовжував підтримувати їх та допомагав зробити їхні зусилля помітними, впливовими та ефективними. Рівні можливості, освіта, ментальне здоров'я, реабілітація, повноцінне дитинство – усі ці теми, про які я щойно згадувала, також є в центрі уваги фонду Олени Зеленської. Це ще один спосіб допомогти Україні відновитися на людському рівні, підтримуючи реальних людей. А в нашому випадку це конкретно діти. І буду рада зустрітися з вами на нашому стенді та поділитися більш детальною інформацією. Італійський політик Альчіде де Гаспері, який колись боровся проти фашизму, сказав, що майбутнє будують руки тих, хто не вагається. Українці, які постійно стикаються з загрозою для свого життя, просто не мають часу на вагання. Ми відклали всі вагання до мирного часу. Зараз ми діємо. І це, до речі, одна з ментальних практик, яка допомагає нам триматися. Ми мусимо діяти, навіть коли ми боїмося, навіть коли це небезпечно. Бачити інших людей, їхні потреби, допомагати їм – це найкращий спосіб відволіктися від власних страхів та тривоги. Перевірено Україною. Тому я прошу вас у всіх ваших важливих і цінних проєктах ставити людей на перше місце, тих, хто буде з ними працювати, користуватися цими проєктами і жити з ними. Так само, як наш браузер на комп'ютері просить нас підтвердити, що ми не роботи, а люди, ми повинні запитати себе, те, що ми робимо, чи є це гуманним, чи є це людяним. І я певна, що якщо всі будуть дотримуватися правила «люди на першому місці», світ стане кращим місцем для кожного з нас, незалежно від того, в якій країні ми живемо. Дякую.